Привіт, мої любі! Ось і настав час для зимових історій. Сьогодні читаємо «Сніжинку» Бенджі Девіса. Приємного перегляду! Однієї зимової ночі високо в небесах народилась сніжинка. Вона кружляла, пустувала і танцювала посеред хмар. «Уі!» – радісно пищала вона. Але зовсім скоро почала падати. «Я не хочу падати!» – вигукнула сніжинка. «Ти маєш впасти, – сказала хмарка, – адже ти сніжинка». «Але я не хочу, – заперечила сніжинка. «Допоможи мені, хмарко, не дай мені впасти». «Ти знайдеш свій шлях, – промовила хмарка. «Щасти!» Сніжинка сумнівалась в цьому. Її крутило і так, і ось так, і знов так. Перекидаючись і падаючи, вона ще сильніше почувала себе розгубленою. А десь далеко, у місті, простягнувшимся між пагорбами, йшла додому разом з дідусем маленька дівчинка. Її звали Ноель. Подих Ноель хмаркою застигав у свіжому морозному повітрі. Цікаво, чи піде увечері сніг, замислилась вона. Сніжинка пролетіла над схилами пагорбів, які поросли деревами, пропливла над долинами та струмками. Коли знизу виднілося потрібне місце, вона сподівалася, що падіння ось-ось припиниться. Але кожного разу, коли вона збиралась приземлитися, вітер тягнув сніжинку далі. Вона нічого не могла зробити. Вона пролетіла багато вікон, які сяяли вечірніми вогнями. В одному вікні стояла ялинка, уся у вогниках, а на верхівці мерехтіла зірка. На секунду сніжинка забула, що хотіла впасти. «О, як би мені хотілося бути зіркою на тому блискучому дереві», – подумала вона. Ноель також помітила цю вітрину і прикрашену різними кольорами ялинку з яскраво сяявшою зіркою. Їй дуже хотілося таку саму. «Можливо, наступного року», – відповів дідусь. Вони йшли повз різноманітні вітрини з деревами, і кожне з них було особливим, кожне гарним. А потім на дорозі біля дому Ноель знайшла гілку. «Моє власне деревце!» – вигукнула вона.
Високо на небі повітря ставало холодніше, небо ставало темніше, а вітер дув сильніше, і сніжинку кидало разом з ним. Вона подумала, чи знайде взагалі колись місце, щоб приземлитися. А потім крізь вітер вона почула сміх. Це були ще сніжинки, такі, як вона. Вони танцювали і кружляли у нічному повітрі разом. До них приєдналося ще більше сніжинок, які зіштовхувались, крутилися навколо одна одної. Вони ніколи не були поруч одна з одною надто довго, і кожна сніжинка відрізнялась від іншої. Але так чи інакше вони всі падали, і це змушувало сніжинки почувати себе набагато краще. Повернувшись додому, Ноель одразу прийнялась до справи. Матуся дістала зі шафи старі коробки і бумагу, і разом з дідусем Ноель почала прикрашати деревце. Для прикрашання вони використовували всі кольори веселки, як на тій барвистій ялинці у вітрині, а ще зробили сніжинки з бумаги. Ноель поставила деревце на підвіконня зовні, щоб його всі бачили. Вона сподівалась, що маленькі гілочки незабаром вкриє справжній сніг. Але коли Ноель пішла спати, то відчувала, що чогось не вистачає на її деревці, чогось важливого, тільки вона не була впевнена, чого саме. Високо над будинком небо кружляло, підкидувало, падало. Майже на місці, прошепотіла хмарка. Коли Ноель прокинулась наступного ранку, то здавалось, наче щось змінилось навкруги. Все було яскравіше, тихіше і ніжніше. Потім, коли вона злізла з ліжка, то згадала. «Моє деревце», – сказала вона. І Ноель вгадала. Кожний дах, кожний схил і кожне дерево побіліли. Одна особлива сніжинка сиділа на верхівці деревця Ноель. «Я зробила це», – сказала сніжинка. «Я знайшла спосіб не впасти». І вона дуже пишалась собою. Ноель танцювала в ранкових променях. Сніжинка спіймала промінці сонця і сяяла, наче зірка.